Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Сьогодні у нас екстрене включення. Друзі, я побачив такого павліна, який сидить на гаражі. Як бачите. Бачите, з яким хвостом? О, клас! Павлін на Лук'яновці. Подивіться, яка краса. Його тут, в принципі, так мало видно, але в принципі він тут є. Павлін, подивись на мене. Давай. Друзі, це капець. Друзі, ці павліни мешкають тут в такому старовинному будинку. Вони частенько виходять за територію, їх ось побачити, але на гаражі я їх бачу перший раз, як бачите. Прикольно. Так, він туди пішов, да? Я навіть не знаю, де його шукати. Далі. Там десь в закритому такому дворику чи. Ну там класно. О, ось він, друзі, дивіться. О! Клас, який клас. Там, здається, ще один на території вже будинку ходить. Та ви що, клас. В пошуках павліна на Лук'яновці у нас. Круто, да? Прикольно. Вау. Супер, просто супер. Павлін, класно. Давай, Барсик, подходь ближе. Подходь ближе, Барсик. Барсик. Давай, давай. Вау, просто клас. Друзі, дивіться, а павлін на мене йде. Ой. Він цікавий, він на мене пригне чи ні? Ух ти, вау. Просто класно. З таким великим хвостом, як бачите. Вау, просто класно. Та ви що? Клас. Ух ти, просто супер. Да, так близько я ще не підходив до такої тваринки. Клас. Ну що, ми йдемо далі. Друзі, ми йдемо далі.